Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я ж тебе, іди сюди, іди сюди, що ти там ховаєшся? Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я ж тебе чекала. Замерзла, комарі покусали, не виспалася.
Ну, я, я ж.
Чом не прийшов?
Ну я.
Ой, зозулі в голові у тебе кують. Знаю твою балаканину. Коня нема, стежки не знав. Хо, і мати ж не пускала.
Ні, ну то Іван, ну ні, ну чого ти починаєш? Я коня і мав, стежку знав і мати пускала, але е, менша сестра сідло сховала. О, нормальна краля. Лайк. О, це теж нічого. Тоже лайк. О, да.
Ти чого вдома сидиш? Ти ж мав до дівчини їхати.
О, сідла нема.
Як сідла нема? Було і нема.
Ну, було й нема, ну от було й нема.
Боже, в сінях дивився,
Дивився, нема.
е, в стайні дивився,
В стайні теж дивився, ну нема, ходив, дивився, нема.
а під столом дивився.
Під столом в першу чергу дивився, нема. Ну кажу, що нема.
Ну, дивись, харцизяко, якщо й воно там, подивись.
О, сідло.
Сідло є.
Не було. Кажу, що дивився, не було, то, напевне, менша сестра сховала.
Да. Гапко!
Йду. Ну що?
Ходи-но, ходи-но. Ти сідло сховала.
Що ви на мене обоє тут вибанчилися? Та нахай воно мені тре. Сідло десять кілограмів важить. Як би його підняла? Мені всього десять років. Вас що тут обох бджоли покусали чи що?
Як же ж ви мені обоє ті печінки повиїдали? Коли ти вже на кінець одружишся? Сідла він знайти не може, онучі на лаві знайти не може. Сметану то в коморі знайшов. Ну, одружуйся, хай же з тобою дружина цяцькається. Іди вже до неї.
Та ні, ну куди, ну вже темно, спати хочу, куди йти?
Боже, ну ти ж обіцяв, що ти прийдеш. Що ж ти їй тепер скажеш?
Та ну скажу, мала сідло сховала.
Я?
А що?
Я нічого взагалі не брала.
Та вообще мовчи, мала, та все.
Люди добрі, стрілочник, біда у хаті.